Партія регіонів, або, як можуть казати люди, котрі жили в ес ер ес ер, комуністична партія двадцять першого століття. Найпотужніша, найефективніша та найкорумпованіша партія сучасної України. Наступного року ми будемо святкувати десять років з часу її смерті. Хоча вона не така мертва, як нам може здаватися. Партія регіонів народила та зробила зірками десятки українських політиків, що мали чи, на жаль, досі мають чималий вплив в українській політиці. Деякі з дітей партії регіонів настільки соромляться своєї матері, що зараз прикриваються іншими іменами. Найвідоміше з них – це, безсумнівно, опозиційна платформа за життя, або, як називають і всі інші, О П З Ж. Хоч цей осередок всього найгіршого в українській політиці досі існує, чомусь є і гарні новини. Раніше було гірше.
За Януковича.
За Януковича.
За Януковича.
За этого, как его, Якубовича.
Всім привіт! Мене звати Ярема Дух, а це відео про те, як позбавити мандатів проросійських депутатів. Прикольно, навіть вийшло трішки заримувати. Запам'ятайте момент, можливо, це єдиний приємний момент у цілому відео. Отож, зараз ситуація в Верховній Раді справді не є суперовою. Маємо близько сорока народних депутатів з проросійської партії. Але ми бачимо прогрес. Справді, раніше було гірше. Наприклад, у дві тисячі десятому році за Віктора Януковича на посаду президента проголосувало дванадцять з половиною мільйонів українців. А іншою опцією тоді була взагалі Юлія Тимошенко.
Мови, патріотизму. Давайте разом побудуємо саме таку Україну. Україна стане з колін, коли стане на коліна перед Богом.
Цікаво, як би склалася наша доля, якби тоді Юлія Тимошенко таки набрала би на чотири відсотки більше? Пропало би все? Але на виборах у Раду у дванадцятому році краще не стало. В останньому скликанні Верховної Ради перед Євромайданом було сто вісімдесят п'ять народних депутатів від партії регіонів. Для багатьох колись це був дуже хороший трамплін у велику українську національну політику. Хоча зараз кажуть, що м- це була помилка. Ну, як, наприклад, когось десять разів вдарити по голові чимось важким, а потім казати, ну, це була помилка, всі десять разів.
Я зробив багато помилок. І історія в партії регіонів – це теж є моя помилка.
Ну, але трамплін трампліном, хай про це судять виборці. Що важливо, під прапором партії регіонів дуже часто послідовно ухвалювалися деструктивні рішення, щоб знищити все українське. Ми добре пам'ятаємо закон Колісніченка-Ківалова, спрямований на гноблення української мови як державної, чи Харківські угоди про базування російського флоту, які пізніше сприяли окупації Криму. Це найвідоміші випадки, але було і багато інших. Під прапором цієї партії у дві тисячі тринадцятому році нас намагалися позбавити прагнень вступити до Європейського Союзу. Але цим лише розбудили український гнів і Почався Євромайдан та Революція Гідності. Далі вони втратили Януковича і кількох інших керівників, які втекли. І це була досить швидка смерть партії регіонів. До речі, цікавий і навіть, можливо, трішки смішний факт, на який звертають увагу багато журналістів та аналітиків. Оскільки в чотирнадцятому та дев'ятнадцятому роках на тимчасово окупованих територіях ми не могли провести нові вибори за українським законодавством, то дуже багато, та як дуже багато, всі депутати від партії регіонів, обрані до чотирнадцятого року, формально досі є депутатами місцевих рад. Ви можете не вірити у зомбі, але у нас принаймні є зомбі-депутати. Ну, нічого. Розберемося з росіянами, тоді можна буде взятися і за зомбі. Якщо згадувати електоральні настрої тих часів, то в жовтні тринадцятого року за партію регіонів були готові проголосувати двадцять три відсотки громадян, а в липні чотирнадцятого таких було тільки три відсотки. Тоді, влітку чотирнадцятого року, мертва партія регіонів відродилася під назвою опозиційного блоку, який, в принципі, дублював усі цілі материнської партії. І ще цей блок взяв до себе кілька нікчемних політсил, наприклад, об'єднання Вадима Рабіновича чи партію «Україна вперед» Наталії Королевської. Вони забрали собі електорат, який був проти активістів Майдану, і в чотирнадцятому році відхопили до десяти відсотків голосів. А потім їхній корабель, на щастя, знову почав тонути, коли їхня партія не змогла визначитися, кого вони хочуть підтримати на посаду президента, і розкололися на два крила. Юрій Бойко пішов у новостворену партію «Опозиційна платформа за життя» і перетягнув туди майже весь електорат Опоблоку. Але і тоді світогляд партії регіонів не знищився і дожив до наших днів. І весь час показував нам різницю між добром і злом, граючи роль поганих хлопців в парламенті. Але реально поганих хлопців – це не погані хлопці в американському фільмі, це реальні погані люди, котрі псують нам із вами життя. До речі, ще один цікавий факт сумнівної веселості. Юрій Бойко – один із небагатьох депутатів у Верховній Раді, котрий має звання Героя України. У дві тисячі четвертому році з рук самого Леоніда Кучми він отримав цю нагороду за газові домовленості з росіянами та туркменами. На сайті президента є петиція, щоб позбавити Бойка цього звання. На неї є відповідь, що президенту не надходили матеріали, де були підстави забрати це звання. Але він доручив з цим розібратися прем'єру Шмигалю. Поки новин більше нема. А поки ви горите від того, що я розповідаю про О П З Ж і партію регіонів, будь ласка, висловіть свою думку грошима. У цьому відео я закликаю усіх донатити на довгі руки ТРО від «Повернись живим». Якщо ви не вибрали, які конкретно області задонатити, я вам пропоную закинути на мою банку, і тоді ми усі разом так от рівнесенько-рівнесенько розподілимо ці кошти між усіма областями, для того, щоб нікого не образити і не було улюблених чи менш улюблених областей. Будь ласка, якщо ви дуже горите, закиньте двісті гривень. Якщо ви менше горите, закиньте сто. Якщо ви так трохи, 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 трохи так от палаєте, закиньте п'ятдесят. А ні. А палає то інший канал. Все, все, палає, ні, ні, ні. Партія регіонів еволюціонувала та видозмінювалася. Хоча, на жаль, український виборець еволюціонував не так швидко, як би нам цього хотілося. Окей, гадаю, що на цьому моменті про партію регіонів достатньо, але це для розуміння контексту. І якщо ви хочете велике, детальне відео про партію регіонів, то не соромтеся, напишіть про це, будь ласка, в коментарях. Вибори дев'ятнадцятого року – вибори, коли запит на нові і свіжі обличчя переплівся із любов'ю до облич луплених та не першої свіжості. О П З Ж знову проходять в парламент, зайнявши друге місце після «Слуг народу», трохи більше тринадцяти відсотків голосів, а це сорок три парламентські крісла наприкінці серпня дев'ятнадцятого року, зайняті у Верховній Раді людьми з яскраво вираженими проросійськими поглядами. Минає три роки, війна переростає у повномасштабну, і ми вже без всяких скромностей вітаємо гучно і оплесками рішення ер ен бе о про заборону О П З Ж та ще кількох десятків партій помилок. Потім О П З Ж навіть заборонила Верховна Рада. Після цього було кілька спроб оскаржити це, однак суди заборонили їх остаточно. Але якщо фракцію заборонити можна, то не все так просто з її обраними представниками в парламенті. Зараз О П З Ж запросто могла би переназватися в партію Шредінгера, тому що вона одночасно і жива, і мертва. По суті, депутати просто вийшли зі складу О П З Ж, утворили дві депутатські групи і загалом непогано себе почувають. Настільки непогано, що вони навіть вирішили зберегти оцей жахливий незрозумілий неймінг у назві однієї з груп. П З Ж М – Партія за життя та мир, група Юрія Бойка, до якої увійшло двадцять п'ять народних депутатів. І друга група із такою, я би сказав, цікавою назвою «Відновлення України». Хоча що і як вони збираються відновлювати, складно сказати, бо, наприклад, член цієї депутатської групи Вадим Столар, який зараз тусить за кордоном, живе у своєму маєтку у Ніцці і, за даними «Української правди», взагалі чухається дуже непогано і не збирається повертатися до України. Отож зараз у Верховній Раді приблизно сорок депутатів з колишньої О П З Ж. Розкидані вони по двох групах, а дехто позафракційний. Із них орієнтовно двадцять-двадцять п'ять відвідують засідання. Може здатись, що це не так багато у вимірі Ради на чотириста шістнадцять депутатів. Але уявіть собі, що вісімнадцять депутатів, за підрахунками організації «Чесно», зараз займають керівні посади в парламентських комітетах, тобто мають владу у нашому парламенті. Наприклад, провідний діяч ще партії регіонів та опозиційного блоку «Не так» Нестор Шуфрич очолює комітет свободи слова. До речі, а де там свобода слова з Савіком Шустером? Давно цього пана щось не бачив. Посада Нестора Шуфрича та інших нащадків партії регіонів та О П З Ж означає, що ці люди досі мають вплив на те, що приймається в українському парламенті. Вони схвалюють чи не схвалюють певні закони, допрацьовують, напрацьовують, опрацьовують і мають реальний вплив на те, що відбувається у нашому парламенті під час великої війни з Росією. А ще отримують від нас з вами заробітну плату, навіть трішки більшу, ніж ті колеги, котрі не мають посад. Ви можете поцікавитися, як їм вдається співіснувати з провладною монобільшістю. За словами голови партії «Слуги народу» Олени Шуляк, принаймні в її комітеті з питань державної влади працюють конструктивно і підтримують усі ініціативи монобільшості. В принципі, підтримку ініціатив монобільшості ми вже і так бачимо неозброєним оком, як то кажуть. Наприклад, у грудні Верховна Рада ухвалила закон, котрий стосується містобудівної діяльності. Він дає більше прав забудовникам і менше місцевим радам. Хоч він не подобався ні мерам міст, ні активістам, ні громадськості, його Верховна Рада підтримала двохсот двадцяти вісьмома голосами. І колишні ОПЗЖшники теж за нього голосували. А враховуючи те, що для прийняття закону потрібно двісті двадцять шість голосів, а всього було двісті двадцять вісім за, ми розуміємо, наскільки їхні голоси зараз важливі. І знаєте, можна сказати, що ще півбіди з тим, що колишні ОПЗЖшники в Верховній Раді стали такими собі підручними колегами для інших депутатів і допомагають їм просувати якісь не суперприємні закони. Бо у нас є інший бік цієї проблеми – це сотні депутатів від О П З Ж На місцях у різних регіонах, котрі переходять на бік ворога, як тільки росіяни зайшли у їхнє місто. Ось, наприклад, фото з вересня двадцять другого року. Після фейкового референдуму Путін приймає у себе фейкових очільників його терористичних адміністрацій на наших землях. Загалом чотири особи. Вгадайте, скільки з цих людей на фото належали до партії регіонів чи опозиційної платформи за життя? Правильна відповідь – половина. Колаборанти Володимир Сальдо та Євген Балицький підписали документи про так зване приєднання наших регіонів до Росії. Ось вони, зліва направо. Хоча можна було і не обводити, в принципі, яка різниця, хто з них де, доля у них буде в обох однакова. Влітку аналітики руху «Чесно» підрахували, що п'ятдесят відсотків усіх колаборантів, які перейшли на бік ворога, це чи колишні, чи донедавна ще чинні члени опозиційної платформи за життя. Важко назвати це співпадінням, гадаю, наука це може раціонально підтвердити.
Дійсно, такий показник назвати випадковістю неможливо. Напевно, це і так всім вже зрозуміло, але тут навіть цифри показують пряму кореляцію між членством в О П З Ж та бажанням стати зрадником батьківщини. І хоча кореляція не завжди означає причинево-наслідкові зв'язки, але тут ми дійсно бачимо причину і наслідок, що вкотре показує важливість критичного підходу до кандидатів на виборах будь-якого рівня. Тепер до аналізу програми, рівня компетентності та чесності кандидата варто ще додавати критерій, який звучить так. А чи не стане ця людина зрадником України за першої ж зручної можливості?
Отож, велике питання, чи є у нас гарантія, що ті члени О П З Ж, які зараз є народними депутатами і сидять у нашому парламенті, не зрадять нас при першій же ж нагоді, коли їм це буде вигідно? Я знаю, що ви знаєте відповідь. Молодці. І тут ми підходимо до головного питання – як позбавити мандатів народних депутатів від партії, якої вже не існує? Перший спосіб досить довгий, але теж правильний. Давайте, може, просто більше ніколи їх не обирати у парламент України. Маємо вже, на щастя, парламент без комуністів, давайте зробимо парламент без регіоналів. Ну і ще ми сподіваємося на зміни до виборчого законодавства, котрі застрахують нас від того, щоб у наступних виборах навіть не могли брати участь проросійські політики. Наступний варіант, який ми будемо втілювати у короткостроковій перспективі. На жаль, немає змоги підписати якийсь документ, яким автоматично позбавляться своїх мандатів усі колишні члени О П З Ж. Для цього потрібно було би змінити Конституцію, а під час воєнного стану Конституцію змінювати не можна. Такий закон. Але і в чинній редакції Конституції є вісімдесят сьома стаття, котра, в принципі, чітко пояснює, яким чином народний депутат може перестати бути народним депутатом. А, дайте, дайте, будь ласка, мої окуляри для мудрого вигляду. Я їх ніколи не знімав. Варіант перший. Якщо депутат вирішить піти сам. Так нещодавно зробила депутатка П З Ж М Юлія Льовочкіна. Мовляв, через сімейні обставини. Хоча, знаючи, хто ще у неї в сім'ї, я думаю, що всі порядні люди давно мали би вже змінити і сім'ю, і обставини, і прізвище. Але чи ми маємо надію, що інші проросійські депутати зроблять так, як роблять їхні російські дружбанчики, і, скажімо, зроблять такий жест доброї волі і від'ємно оберуться до українського парламенту?
Ні, такої надії ми не маємо. Другий варіант, мій улюблений, називається набрання законної сили вироку щодо народного депутата. І це вже ближче до реальності, бо, наприклад, ви знаєте, що оце досі є народним депутатом. І є ще навіть не одна підозра у державній зраді депутатам від О П З Ж. Ось, наприклад, Ренат Кузьмін. Він відкрито підтримував російську агресію супроти України. Проте, на жаль, його правоохоронцям досі не вдалося відшукати. Може, треба ще разочок пройтись по російських монастирях? Він там може десь просто лежати в ліжечку і чекати. І якщо правоохоронці гарно попрацюють, а народні депутати продовжать реформу судової системи, у комплексі ця вся штука допоможе нам зменшити, суттєво зменшити кількість мандатів від О П З Ж у Верховній Раді. Наступного дня після того, як я записав це відео, президент України своїм указом позбавив громадянства чотирьох чинних народних депутатів: Віктора Медведчука, Рената Кузьміна, Андрія Деркача і оцього четвертого Тараса Козака. В принципі, це хороше рішення, тому що наступним кроком логічно, що у них заберуть і статус народного депутата. З іншого боку, ми тепер не зможемо їх притягнути до відповідальності, так якби ми притягнули їх до відповідальності, коли вони були громадянами України. Я гадаю, що команда президента просто обрала варіант, який їм легше і швидше втілити. Хай там як, добре, що воно хоча б таким чином відбувається, хоча хотілося б, звичайно, бачити їх в українських судах за те, щоб вони відповіли за всю свою діяльність і бездіяльність, коли вони десятиліттями були в українській політиці. Але навіть позбавлення статусу народного депутата чотирьох умовних дітей партії регіонів не вирішує всю проблему з О П З Ж, тому ці три пункти, які я називаю в цьому відео, далі є актуальними. І треба знайти, хто зливає сценарій моїх відео в офіс президента, бо я тільки записав відео, а вони вже відреагували. Ну, так би з усім робили. Третій варіант – припинення громадянства або виїзд на постійне проживання за кордон. Наприклад, саме так в листопаді Верховна Рада позбавила статусу народного депутата Вадима Рабіновича від О П З Ж. Бо до цього президент забрав у нього українське громадянство. І, в принципі, не один Рабінович кудись поїхав. Наприклад, вже згадуваний раніше Вадим Столар теж виїхав з України ще до повномасштабного вторгнення Російської Федерації і досі не повернувся на роботу, хоча керівництво Верховної Ради вже сто разів закликало всіх це зробити. Чи дійсно складно підняти дані Державної прикордонної служби України і подивитися, хто з народних депутатів вже майже рік не перебуває на території України? Напевно, що ні, бо загалом ці імена вже і так відомі загалу. Наприклад, журналісти «Української правди» вже і публікували розслідування і списки оцих нещасних депутатів-біженців. Серед інших причин, за якими в депутата можуть забрати мандат, підтверджена судом недієздатність, зникнення безвісти або смерть. Останнє на триста позна якому дні Великої війни не виглядає вже таким... М- не можу підібрати вдалого слова. До речі, пам'ятаєте, був колись такий депутат-мажоритарник Ковальов у «Слуг народу»? Ну, той, що вирішив поїхати в окупований Херсон і там залишитися. Він, до речі, молодець, взяв і помер. Хороший приклад показує. А поки ми розбираємося, що можна зробити з О П З Ж, регіоналами та іншими неприємними людьми в українській політиці, я нагадую, що відео на цьому каналі великою мірою виходять завдяки вам. Якщо конкретно, то завдяки оцим людям, яких ви бачите зараз на екрані, котрі є патреонами цього YouTube каналу. Якщо у вас є фінансова можливість, закликаю вас приєднатися до цієї прекрасної когорти. Бо якщо ви вважаєте, що мої відео є корисними і вони допомагають Україні, Допоможіть ви мені. А що може зробити Верховна Рада, не змінюючи Конституцію? Чи можуть допомогти окремі закони? На початку січня двадцять третього року у Верховній Раді почали вже збирати підписи за те, щоб поставити на голосування деякі законопроекти, якими позбавляють мандатів членів екс-О П З Ж. Причому йдеться не лише про народних депутатів, а більшою мірою навіть про місцевих, тому що в О П З Ж їх майже три з половиною тисячі. Отож, що конкретно пропонується різними законопроектами і які рішення нам показують зараз народні депутати? Законопроект сімдесят чотири сімдесят шість завис в парламенті на півроку, при тому, що він урядовий. Ним пропонують позбавити повноважень місцевих депутатів колишньої О П З Ж. Інший сімдесят шість дев'яносто чотири незаконна постанова від депутатів Європейської солідарності спільно зі «Слугою народу» Олегом Дундою. Вона про те, щоб забрати мандати в народних депутатів О П З Ж. Постанові передувала петиція від президента, яка набрала тридцять тисяч. У відповідь президент доручив голові В Р У розглянути пропозицію і відзвітувати. На що Стефанчук відповів, це неконституційно. І є ще одна ініціатива сімдесят чотири двадцять чотири. Якщо коротко, то зміст простий. Паралізувати депутатів від О П З Ж, позбавити їх всіх повноважень в парламенті, але залишити їм мандати. Ну, паралізувати не фізично мається на увазі. Чи варто хвилюватись про те, що не буде кворуму, якщо депутатів від О П З Ж позбавлять права голосувати? Ні, бо буде десь триста сімдесят депутатів і Рада все одно буде дієздатна. Чи зайдуть в Раду наступні зі списку О П З Ж, якщо забрати мандати у чинних? Ні, бо партія заборонена і її не існує. Цю інфографіку ви могли бачити, вона була досить популярною в інтернеті нещодавно. Тут можна побачити, що законопроект від Олега Дунди та Євросолідарності не підписали депутати фракції «Батьківщини», багато депутатів від «Слуги народу», кілька від Є С. Причини у всіх різні. Комусь не подобається, що серед авторів деяких ініціатив є депутати з екс-О П З Ж, хтось називає запропоноване неконституційним. Причому, що багато з них заявляють про те, що вони готові підтримати таку ініціативу, як тільки вона потрапить в зал. То чому в інтернетах всі так постили цю інфографіку і сварилися, і казали погано про цих народних депутатів? Ну, по-перше, тому що в українському інтернеті так роблять постійно. Не треба в чомусь розбиратися, давайте ми похейтимо, якщо є можливість похейтити. По-друге, такий збір підписів від депутата монобільшості не є найефективнішим способом вирішити цю проблему. Щоб будь-яке питання потрапило в порядок денної Верховної Ради, потрібно, щоб на погоджувальній раді голови фракцій просто його туди внесли. І все. Збору підписів в цьому алгоритмі нема, лише потрібне бажання. Ну, бажання і далі комплексний підхід. Ось і весь рецепт. В принципі, якщо ви перейшли за тайм-кодом, бо вам лінь все дивитися, давайте зараз коротко підсумуємо. Як позбавити впливу та мандатів нардепів колишніх О П З Ж та партії регіонів? Ось проста покрокова інструкція. Крок перший. Парламент знімає Нестора Шуфрича та інших його колег із займаних посад у парламенті. Це Верховна Рада може зробити запросто сама. Крок другий. Правоохоронці значно ретельніше шукають докази того, що депутати від партії регіонів чи від О П З Ж, називайте їх як завгодно, є зрадниками І їх потрібно направити до суду. Скоріш за все, суди будуть мати достатньо підстав, щоб всі ці кримінальні справи довести до вироків. Адже за стільки років роботи в українській політиці всі ці люди точно позалишали багато підстав для цього. Крок третій. Державна прикордонна служба на вимогу народних депутатів дає список тих їхніх колег, котрі виїхали з України і вже цілий рік ніяк не можуть повернутися. Що ще можуть зробити депутати? Наприклад, паралізувати роботу О П З Ж на місцях. Наприклад, замість зовсім неефективного збору підписів та непотрібних срачів в інтернеті напрацьовують і допрацьовують законодавство. Ну та, та, це те, чим мають займатися депутати, а не писати в Фейсбуці пости. Я сам це знаю. До речі, деякі з депутатів зараз апелюють, що екси із О П З Ж та партії регіонів зможуть в Конституційному суді оскаржити будь-яке рішення, яким у них заберуть мандати. По-перше, невеликий технічний момент: для того, щоб подати таке звернення в Конституційний суд, їм потрібно буде сорок п'ять підписів народних депутатів. А у них навіть зараз немає такої кількості. Невже хтось із чинних нардепів з відносно нормальних партій та депутатських груп захоче за них вписатися? По-друге, на рішення Конституційного суду, який зараз перебуває в стадії реформування та змін, потрібен так само час. Навіть якщо рішення буде не на користь Верховної Ради, кілька тижнів чи місяців бездіяльності О П З Ж – це ж прекрасно. Хоча я у жодному разі не закликаю до того, щоб хто-небудь порушив Конституцію України. Я переконаний, якщо не можна одним рухом забрати мандати у всіх народних депутатів від О П З Ж, це можна робити за старим добрим методом копієчка до копієчки, ну чи там мандатик до мандатика. Комуністичну партію України ми змогли дотиснути аж за третім разом, бо вона постійно відроджувалась. Ну але не як Фенікс, а як оці, знаєте, такі маленькі противні мошки, котрі народжуються кожного літа, щоб нам набридати, набридати, а потім померти. Так сталося і з комуністами, і я вірю, що так само буде і з регіоналом, і ОПЗЖшниками. Їхні політичні кар'єри і партії згниють, як гниє труп Леніна в центрі Москви. Вибачте, будь ласка, якщо ви їли зараз. На цьому в мене все. Дякую усім, хто додивилися аж до цього місця. Сподіваюся, у вас вже була можливість відіслати моє відео друзям, поставити лайк, підписатися і якимось чином поширити. Бо YouTube, на жаль, любить блокувати мій контент. Я сподіваюся, що цього разу цього не буде, але мені вистачило одного. До речі, подивіться, будь ласка, попереднє відео, якщо ви ще не подивилися, про топ десять цитат двадцять другого року, або інший розумний контент від мене. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, захищайте Україну та будьте здоровими.